Привіт всім! Сьогодні хочу розказати вам про безумовно самий крутий тренд, який буде у 2023 році. І цей тренд почався ще минулого року у 2022-му. Це відео Reels. Зйомка Reelsів безумовно показала свої переваги. Це однозначно стало перевагою для особистого блогу та для магазинів, наприклад, жіночого одягу. Це стало конкурентною перевагою, і ті, хто монтував стильні класні відео, той однозначно був кращим серед своїх конкурентів. Тобто у 2022 році ми побачили актуальність у зйомці відеоконтенту. Тому 2023 рік буде спрямований на збільшення саме відеоконтенту. І що важливо, це робити його якісним. Що має бути? Це якісна зйомка. Друге, це мікрофон, тому що камера не записує так якісно звук, як це робить мікрофон. Третє, це генерувати ідеї, які будуть класно заходити в ваші аудиторії. Також треба стежити за ринками, тому що, наприклад, в світі моди постійно придумують якісь нові відео, які потрібно банально вміти змонтувати. Тому четверте, це навчитися монтувати такі класні стильні відео. Все це можете навчитися робити ви, а можете пройти зараз курси, які в подальшому будете використовувати для свого блогу чи інтернет-магазину.